Триває тисяча сто дев'яностий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять восьмого травня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот вісімдесят три тисячі вісімсот дев'яносто військових, десять тисяч вісімсот шістдесят чотири танків, двадцять дві тисячі шістсот сорок чотири бойові броньовані машини, двадцять вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу триста дев'яносто сім реактивних систем вогню, одну тисячу сто сімдесят один засіб П П О, триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі дев'ятсот дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.